четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні заснували НАТО – North Atlantic Treaty Organization англійською або ОТАН – Organisation du Traité de l'Atlantique Nord французькою. Саме ці мови стали офіційними організації Північно-Атлантичного договору, до якого увійшли дванадцять країн-засновниць. Ці держави об'єдналися заради колективної оборони проти Радянського Союзу. Попри повоєнні домовленості, Ес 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 Ер не забезпечив проведення вільних виборів у східноєвропейських державах, а встановив там контрольовані авторитарні режими. Крім того, совєти спочатку організували блокаду західної частини Берліну, а коли вона провалилася, спорудили сумнозвісний Берлінський мур. На противагу НАТО Ес Ер Ес Ер створив свій оборонний союз – Організацію Варшавського договору, який ніколи не використовувався для вирішення безпекових питань, лише для придушення мирних протестів у країнах-сателітах Москви. Натомість НАТО відіграла важливу роль у багатьох міжнародних кризах, включаючи війну на Балканах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з санкції ООН стартувала операція Deliberate Force – перша військова операція НАТО після її заснування. Вона включала в себе бомбардування Сербії та підтримку боснійської армії. Внаслідок цієї двотижневої операції підписали мирний договір, а воєнні злочинці опинилися на лаві підсудних. Колективна оборона організації, відома як П'ята стаття, згідно з якою напад на одну з країн-учасниць вважається нападом на весь альянс, застосували лише одного разу – після терористичних нападів на Сполучені Штати одинадцятого вересня дві тисячі першого року. З течією часу організація зросла до тридцяти членів. Після повномасштабної агресії Ер Еф намір вступити до альянсу заявила Швеція, а також Фінляндія, яка вже завершує всі формальні процедури для вступу. Партнерство Україна-НАТО розвивається з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а співпраця з Альянсом є пріоритетним напрямком зовнішньої політики України, закріпленим у Конституції. Україна приймала участь у ряді проєктів НАТО, зокрема й у миротворчих місіях в Косово, Афганістані та Іраку. У дві тисячі двадцять другому році Україна подала заявку на прискорений вступ до НАТО. Це свідчить про високу оцінку досягнень України в реформуванні оборонного сектору та рішучість в подоланні агресії Росії.